Сад Мовенко вас вітає. Ну що ж, наша смакота так швидко достигає. Вчора вибирала принцесу Діану, зараз порівняємо і вже пізно ввечері також збирала врожай на сортах ремонтантних, і це у нас іде сорт МАРІГЕТ. Цей сорт просто унікальний. Чим він мені подобається? От саме форма ягоди. Подивіться, всі ягодки на, на рослинках, всі на кущах, вони отакі витончені. Ось я зірвала декілька, тут два квітконоси. Подивіться, яка вона. Кривих, таких косих, кривих ягід немає. Вона вся рівненька, вся наче нарисована, як витончена така. Тож сорт МАРІГЕТ, це французький сорт ремонтантний. <clears throat> Ягодка у неї така йде плотненька, але не дуже тверда. М'якуш такий щільний, плотний. Вона дуже добре підійде і для продажу, і для власного вжитку. Вона дуже солодка. Якщо іще дужче так її витримати, щоб вона більш темніша була, то вона просто неймовірного присмаку такого. Вона і солодка, і в неї якийсь незвичайний присмак такий. Цей сорт плодоносить постійно. У неї так, один квітконос іде, другий виходить, і отак вона майже постійно плодоносить. Трішечки є такі періоди спокою, коли вона дуже багато викидає квітконосів і ягодка назріває. А так вона із усіх ремчиків, це одна із таких трудяжок. Вона дуже багато дає квітконосів. Також цей сорт може рости довго на одному місці. Це я вже також із своєї практики побачила. Тобто ці кущі, які ви садите, якщо за ними дуже добре доглядати, то вони на одному місці вони розростаються в стержнях, додаються стерженьочки, так само, як я кажу, сорти довгожителі є Вікат у нас, Чорний принц, то от і цей сорт також може рости на одному місці. Але один мінус цього сорту – вона дуже нестійка до плямистості, тож її частіше треба обробляти. Ну, як всі ремонтантні сорти, то її треба також і частіше і підкармлювати. Ось поруч я залишила саме якраз принцесу Діану ми вибирали. Подивіться, яка принцеса Діана. Так, по врожайності принцеса Діана, перша її хвиля, вона набагато врожайніша. Її на рослинках набагато більше. І ягода цього року на принцесі Діані більше, ніж у МАРІГЕТ. Ось МАРІГЕТ, дивіться, яка, ну, середня отака ягодка, ну це навіть більше середньої, бо в цьому році взагалі не дуже врожай на суницю. І ось дивіться, яка іде принцеса Діана. У принцеси Діани ягода більша. І вона така більш опукліша, кругліша, як більш надута. Така. По смаковим якостям я вже сказала, що МАРІГЕТ, да, МАРІГЕТ е, все-таки смачніша буде за принцесу Діану. Но принцеса Діана, вона йде м'якша, а МАРІГЕТ йде плотніший сорт.
Так що ось такі наші справи. Ось іще у нас вчора ми вибирали сорт Дівна, я скажу відверто. Зараз такий аромат у цього відеречка стоїть, що просто неймовірний. Це лісова ягода. Та куди там лісова ягода і в гості не годиться. Наскільки цей сорт смачний, запашний, солодкий. Також сорт Алегро. Це вже трішки залишилося, вже останню збирала ягодку. Алегро мені подобається також, вона солоденька, плотненька. Бачите, яка вона плотненька, така блискуча, яскрава, така гарна. Ну, по врожайності вона так, не дуже врожайна, врожайність середня. Якщо є сорти дуже врожайні, то ця по врожайності поменше буде. Ну і що ж ви думаєте? Мій контроль на місці. Ось. Все контролює, щоб я вам правду казала. Тож дякую вам, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла, затишку. Бережіть себе.